Чи буде ефективним на фронті новий З Р К «Старстрік», який передає Україні Британія?
Моя відповідь так, вона доволі сильно налякає ворога, і, в принципі, це якесь, е, якась дуже серйозна зброя, хоча я навіть не розумію, що ви мені кажете.
Чи отримає Україна від Болгарії надлишкові боєприпаси до кінця літа?
Е, частину отримає, все-таки тут якби частина якась заходить, а щось більше воно буде розтягнуте на більш довгий період. Але якась перша частина точно зайде.
Чому в небі України досі не з'явилися еф шістнадцять?
Мені самі цікаво, чому вони не з'явилися, чому. Е, перш за все, знаєте, якось е, чи небезпечно, чи що, знає, якась небезпека еф шістнадцять, ось мені хочеться сказати, наскільки їм буде це безпечно. І оце питання якось устаканюється, тому що тут всі погодження є, все якесь щось там воно вивірене, все. І тут якби незадоволення, небезпека, е, може навіть якась така історія, а як вони себе поведуть, незрозуміло, да? Якесь тут напруження таке йде в цьому. Так що це про страх, а страх, в принципі, втратити еф шістнадцять. От як би воно не звучало, так я розумію, для українців це надболяче, тому що українці не бояться втратити, еф шістнадцять бояться. Але тут якась, щоб, щоб не втратити, все-таки тут звучить, щоб не втратити.
Чому Джо Байден все-таки зняв свою кандидатуру з передвиборчої гонки?
Ну, це ж якесь колективне рішення, розумієте? Тут, в принципі, нам показують, що по всім даним ці рейтинги вони спрацювали, інформація, яка швидко прийшла, і для того, щоб перемогти, і тут Ієрофант, який символізує, в принципі, владу, це для влади краще. Він просто не міг виграти. Так що це таке аналітичне, правильне рішення, яке прийняла партія. Я думаю, що там є якась, по Ієрофанту є якийсь закон, може він навіть не писаний, але він там якось діє. І тут якби дія закону, інформація важніша за що я там хочу, і закон, який діє для того, щоб пройти. Тут все-таки бажання виграти більше, чим Байден, вибачте мене, Харріс і всі з ними взяті.
Чи вдасться Камалі Харріс перемогти Трампа на виборах в С Ш А?
Не знаю, як вчора, так і сьогодні. Е, все-таки Трамп той, що вже набрав, той, що умовно більше на коні. Так що, ну, поки зараз нам показують, що це просто якийсь не малий шанс, так, і час втрачений. Треба більше часу, нам так говорили.
Чому Угорщина категорично проти зустрічі європейських глав Ем Зе Ес у Львові?
Тому що є якісь домовляння, і їм, в принципі, важливо, щоб цього не було. Так що вони мутять воду, виконуючи частину своєї домовленості.
Чи справді Еф Ес Бе купує інструменти в німецьких компаній?
Ну і не тільки. Так що моя відповідь так. А інша історія, що вони ще купав, купують за чуть дорожчі гроші і на цьому всі заробляють.
Чому на тимчасово окупованих територіях росіяни обмежують доступ до мисливської зброї для цивільного населення?
Ну, таким чином захищають себе. Це, знаєте, такі думають на майбутнє, щоб ця зброя не повернулась проти них. Тут така цікава, цікава, цікавий аркан, вісім жезлів, тут коса, щоб їх не скосили, да, тією зброєю.
Чи погодиться Ер Еф на олімпійське перемир'я?
Я думаю, що ні.
Чи можливі провокації з боку Ер Еф на Олімпійських іграх в Парижі?
От з провокаціями, то це щось підготовлене, є навіть чим вони можуть оперувати, і їм дуже важливо налякати. Знаєте, може, це не на рівні того, що це загине якась велика кількість, але щоб там було якийсь бабах, да, щось таке, от саме тут налякати, тут не стоїть тема трагедії, а саме ляку. Як це навести дуже багато страху. Е, так що якась щось налякати вони там точно зроблять.
Чи справді президент Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним?
Тут так, це погоджено, це, ну, тим більше це частина його роботи, він має це зробити. Я думаю, що,
Чи справді росіяни готують дуже масштабну ракетну атаку на Україну найближчими днями?
на жаль, моя відповідь так.
Із хорошого, що все-таки її настільки не зможуть реалізувати, як вони приготували. Захист працює. Але те, що це масштабно, те, що це потужно, те, що це різна зброя, умовно нам дають зовсім інші аркани, там може летіти мох і болото, знову ж я не знаю, як це все називається, але одночасно.
Чому Латвія встановлює протитанкові загородження на кордоні з Р Ф?
Це, це зупинка, да? Це, це зупинити, не дати пройти, якимось чином створити перепони, відкатати те, що вони знають, якусь інформацію. Так що готуються, знають, що в них довбанути сусіди, як і в Україні, і рухаються наперед, да, на випередження.
Чи поліпшиться ситуація в енергетичній системі України в серпні?
Тут така, сьогодні вже дивилась цю тему. З однієї сторони, так ми будемо бачити, що робиться, да, весь час якесь поліпшення, там, може, якісь апгрейди там будуть робитися, і в, десь щось буде ремонтуватися, і навіть якийсь момент у нас буде якесь покращення. А потім такий відкат і знову там, де й були. Так що сказати, що в нас якось буде ну дуже добре, якось все дуже стабільно, я не можу. На якийсь час так буде покращення, потім знову ми сповзаємо. Тому що десятка мечів, умовно говорить, розвал системи, немає потужності, в принципі, не вистачає і тому, і так далі, і тому подібне. Хоча десь ми щось помітимо, що стало краще.
Чи вплине на рівень підтримки України зміна кандидата в президенти від демократів у С Ш А?
Ну, зараз взагалі не прийме. Це ілюзія, що вона прийме. Тут якась історія домовленості, історія того, що, що вже є прийняте рішення. Так що це глобально на, на допомогу Україні не впливає. Тут вже і процес, який запущений.
Чи справді Зеленський сподівається на завершення гарячої фази війни в Україні до кінця року?
Нам сказали, що над цим працюють, при тому працюють масштабно, можливо, там, ну, всі служби, да, хтось тільки може зараз працювати, але це більше як надія.
Е, все-таки двійка пентаклів. Буде чи не буде, невідомо. Е, зараз просто робиться якась така робота, щоб це було. Е, це все-таки як надія. Він до цього закликає, е, він дає через цей посил, да, якусь інформацію в різні боки, що я до цього готовий. Це такі, хочу сказати, політичні якісь приколи. От, е, я думаю, ви теж чули, і наші глядачі чули, коли робляться якісь заяви для того, щоб там хтось щось там зрозумів. І це ось це подібна, це, оце потрібна заява у просторі для того, щоб зрозуміли, що готові. Так що це такі політичний реферанс.
Що мав на увазі Дмитро Пєсков, коли заявив, що Кремль чекає конкретних кроків Києва до діалогу?
Ну, конкретні кроки, перш за все, це якісь плани, це, може, якісь варіанти, не знаю. По мені це все-таки план, да? Щось висовується, на кшталт, давай будемо там говорити і так далі. Навіть якщо вони ілюзорні, тут мається на увазі, що можна якось його обсудити, відкатувати, розширяти і так далі, але це буде як крок, як початок, як те, що приведе, і е, хоча не факт, що ми погодимо, але знову ж оці мені якби політичні референси, що це було бажано. От якби таке щось подібне зробили, то би ми зрозуміли. Ну, тут <laughs> дуже багато інформації, знаєте, і дуже оце такі е, саме заяви, які, в принципі, як вашу готовність, от, от якось
Навіщо глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба збирається до Китаю?
ну, домовленість, крім того, е, двійку мечів перевести на двійку чаш. Умовно, е, конфлікт, що є між нами, перевести якісь дружні стосунки, е, домовитись, стати партнерами, е, може розрулити якусь там ситуацію, що між нами є. Е, оце для цього якісь ось така. Ну, при тому несуться якісь пропозиції спільної праці, спів, спільної направленості. Ну, такий дуже якийсь серйозний, в принципі, візит, що кардинально міняє і ситуацію, і може, в принципі, сюди додати вогню, а вогонь у нас символізує дію. Щось, що може порушити якусь тупикову, тупикову історію. І двійка чаш – це саме тут і про домовленості теж може вестися мова по двійки чаш.
Навіщо до України приїздив держсекретар Ватикану?
Теж якась історія домовленості. Є ситуація, яка максимально болісна і трагічна, і щоб перевести цю ситуа- ситуацію конструктивно для того, щоб настроїти якийсь діалог і навіть якусь співпрацю, і, в принципі, її розрулити. Не здивую, що це теж будуть оці посланці умовно миру, посланці домовленості, якісь тут дипломатичні історії. У нас ще й туз мечів, да, що символізує розрубати вузол, кармічний вузол. Ну, а де в нас такий жорсткий кармічний вузол і де у нас тупікові ситуації? Я думаю, що це все-таки як, як перемовини. Не знаю, щось мені так хочеться сказати.